Сьогодні задача за регулювання контактної мережі по вулиці Героїв Праці, по проспекту Тракторобудівників. Змонтували контактний провід, поперечний, поперечини, повздовжні троси і вже приступаємо до регулювання контактної мережі, що близиться вже скоро будемо запускати трамваї по цій лінії.
Практично лінія по вулиці Героїв Праці від Академіка Павлова до розворотного круга Салтівське була повністю пошкоджена. По контактному проводу сім кілометрів вісімсот п'ятдесят метрів. Другий місяць робимо. Повністю заміняли контактний дріт, ремонтували кабельні лінії, приміщення тягових підстанцій, які були пошкоджені. І зараз вийшли на заключний етап регулювання контактної мережі. Я назову таке число, як двадцять четверте лютого. Повністю трамвайний рух для перевезення харків'ян відновить свою роботу на цьому, цій ділянці контактної мережі. Після Салтівки плануємо перейти на селище Жуковського.